Що, починаємо?
Так, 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 зараз запускається.
Доброго дня, колеги. Роз- Продовжуємо засідання конкурсної комісії. Хочу е, оголосити м, наказ заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Васильовича Клименка номер п'ятдесят чотири від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Відповідно до вказаного наказу внести зміни до наказу заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістнадцять про визначення членів конкурсної комісії з проведення конкурсу на посади прокурора, е, заступника керівника підрозділу та керівника підрозділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Далі наказ. Е, Пункт один один е, наказу е, виключити заступника керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Синюка Андрія Володимировича, припинивши його повноваження як члена конкурсної комісії достроково. Пункт один два е, наказу визначити членом конкурсної комісії заступника начальника управління, начальника першого відділу управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді спеціалізованої антикорупційної прокуратури Речишкіна Віталія Вікторовича. Вітаю, е, вітаємо, е, Віталій Вікторович. Е, Сьогодні в нас е, присутні всі члени конкурсної комісії, четверо офлайн, два е, члени конкурсної комісії онлайн. Е, Хочу запропонувати такий порядок денний засідання. Це розгляд заяв кандидатів про перенесення тестування. Відповідно, як ми їх розглянемо, затвердити графік тестування на загальні здібності та навички у додатковий день. Не буде заперечень. Е, Так, поступили до нас е, кілька заяв. Заява Плечука Миколи Петровича. Ви всі мали можливість ознайомитися з ними, тому в деталях я зачитувати їх не буду.
Е, Він вказує, е, що сімнадцятого листопада, тобто вчора, коли е, проводилося тестування, е, в, в нього було судове засідання, в якому він е, брав участь і, відповідно, в тестуванні сімнадцятого листопада не міг взяти участь і, відповідно, просить е, перенести е, е, з- е, його тестування на резервний день на дев'ятнадцяте листопада. Заява подана і датована тринадцятим листопада. Е, ну, я думаю, задовільнити, по- причина поважна, підтверджуючи документи наявні. Ставлю на голосування, не буде зауважень, можливо, доповнень не буде. Я тоді ставлю на голосування задовільнити заяву Плечука і е, перенести йому тестування на дев'ятнадцяте листопада, резервний день. Хто за, прошу голосувати. Не бачу, чи вони голосують. Може, запізнення.
Запізнення трохи.
О. Ага. Так, наступ, одноголосно. Е, наступне заява Бакуліної Анни В'ячеславівни. Е, аналогічно вона вказує, що сімнадцятого числа, сімнадцятого листопада е, о восьмій годині в неї е, було призначене судове засідання, також е, доклала відповідні документи, так? І просить перенести засідання на іншу дату. А, вірніше так, не судове засідання, перепрошую, вона брала, повинна була брати участь, в неї було визначені години у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Так? Так. Є відповідні документи. Ну, вважаю, також це поважна причина. О, вважаю, що є підстави перенести участь в конкурсі на резервний день дев'ятнадцятого листопада. Якщо не буде заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Наступна заява Барабан Юрія Михайловича. Він також вказує, що оскільки Вищою кваліфікаційною комісією суддів України були визначені певні заходи, де він повинен був брати участь на сімнадцяте листопада о восьмій годині, відповідно не міг взяти участь в тестуванні, які призначено нами сімнадцятого листопада. В зв'язку з тим також просить перенести участь в конкурсі на резервну дату дев'ятнадцяте листопада. Заява ним подана заздалегідь чотирнадцятого листопада, підтверджуючі документи до заяви також додані. Ну, вважаю, що причини обґрунтовані, є підстави задовільнити заяву. Якщо не буде заперечень, доповнень, я ставлю заяву на голосування. Прошу задовільнити заяву Барабан Юрія Михайловича. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Заява прийнята. Так. Поступила ще до нас заява від Пієнка Сергія Олександровича, який е, написав, що припиняє участь у відкритому конкурсі на посаду прокурорів САП. Я думаю, голосувати ми за неї не будемо, але до відома при, приймемо. Так, поступила ще одна заява від Житкова Валерія Леонідовича. Вона датована вісімнадцятим листопада, який повідомляє, що сімнадцятого листопада двадцять п'ятого року він не зміг взяти участь в конкурсі, оскільки в структурі та штатному розписі Генеральної інспекції Офісу Генерального прокурора відбулися певні організаційні зміни, що унеможливили його участь у тестуванні, і просить надати йому можливість взяти участь в резервний день дев'ятнадцятого листопада, але врахувати, що в нього на одинадцять сорок п'ять дев'ятнадцятого листопада призначене судове засідання в Печерському районному суді. Ну, хотів би зазначити, що згідно регламенту роботи нашої комісії, це розділ сьомий, пункт четвертий. Особи, які без поважних причин не з'явилися на тестування або співбесіду, надалі до їх проходження не допускаються. Конкурсна комісія визначає інший час, дату проходження відповідного етапу конкурсу для осіб, які з поважних причин не з'явилися та подали заяву з документами, що це підтверджують, не пізніше дня проведення такого етапу. Ну, поважність причини явки встановлюється конкурсною комісією. Ну, як я зачитав, заява подана е, Валерієм Леонідовичем вісімнадцятого листопада, тобто вже після дня проведення конкурсу, відповідно, всупереч регламенту. Ну і з цієї заяви, які це причини, немає мотивації.
Я, звичайно, ставлю на голосування, наскільки ці причини є вагомими. Так, ставлю на голосування. Будуть якісь доповнення?
Ну, мені здається, що тут ключове, що вона і подана е, лише вчора, уже після того, як пройшли тестування, навіть враховуючи, враховуючи те, що дата була відома раніше, то заява могла бути подана і е, вчасно.
Так, фактично всі інші учасники, вони заяви подавали заздалегідь, знаючи, що не візьмуть участь в конкурсі. Ставлю на голосування, хто за те, щоб задовільнити заяву Житкова Валерія Леонідовича і перенести його тестування на резервну дату дев'ятнадцяте листопада. Так, хто проти? Одноголосно. Заява Житкова не задоволена. Так, на сьогодні заяв більше немає. Переходимо до графіку, затвердження графіку тестування на загальні здібності та навички у додатковий день дев'ятнадцятого листопада. Відповідно, організаторами пропонується додатковий день, як ми вже і обговорювали, дев'ятнадцяте листопада з одинадцятої нуль нуль до одинадцятої двадцять реєстрація, одинадцята двадцять, одинадцята тридцять інструктаж, одинадцята тридцять, дванадцята двадцять проведення самого тестування. Кандидати, які запрошуються на тестування: Бакуліна Анна В'ячеславівна, Барабан Юрій Михайлович і Плечук Микола Петрович. Якщо не буде зауважень, доповнень, ставлю графік на голосування, затвердження графіку на голосування. Хто за, за затвердження такого графіку, прошу голосувати. Одноголосно графік затверджений. Так, наступне засідання комісії в нас завтра, дев'ятнадцятого, так, на яку годину ми визначалися?
На тринадцять.
На тринадцяту, так, без, без змін, фактично.
Угу.
Все, тоді на сьогодні порядок денний вичерпаний. Всім дякую за увагу. До зустрічі завтра.